Під час останньої звітної конференції компанії Warner Bros. Discovery було оголошено, що студія уклала угоду з Embracer Group щодо створення кількох фільмів за мотивами серії книг «Володар Перснів» та «Хоббіт» Джона Толкіна. Попередні екранізації під керівництвом Пітера Джексона мали величезний успіх, заробивши майже 3 мільярди доларів в прокаті по всьому світу і отримавши 17 Оскарів. Незважаючи на проблеми з правами, частка яких зараз належить компанії Amazon, студія Warner прагне продовжити інвестування в цей популярний франчайз. До того ж, керівник студії Девід Заслав заявив, що Warner Bros. В майбутньому буде більше фокусуватися на великих франшизах, сказавши про можливість створення нових фільмів і по Гаррі Поттеру. З'явився перший тізер нового шоу Netflix під назвою «Fubar», зіркою якого став Арнольд Шварценеггер. Це серіал в жанрі комедійний бойовик про батька та дочку, що працюють агентами ЦРУ. Проте протягом багатьох років приховували свої секретні особистості один від одного. Шоу демонструє комедійні здібності Шварценеггера і нагадує його роботу у фільмі «Правдива брехня». Продюсер серіалу Нік Сантора описав його як істеричну комедію про шпигунів ЦРУ, змішану з захоплюючим бойовиком. Офіційний синопсис натякає на сюжет, який досліджує універсальні родинні стосунки на тлі шпигунства, екшену і гумору. Серіал складається з 8 одногодинних епізодів і вийде на Netflix 25 травня. Deadline повідомляє, що другий сезон серіалу «Нічний менеджер» знаходиться у розробці, і Том Гіддлстон повернеться до своєї ролі Джонатана Пайна. Amazon Prime Video та BBC замовляють два сезони адаптації творів Джона Ле Карре. Зйомки другого сезону почнуться цього року в Лондоні та Південній Америці. Нагадаю, що перший сезон, знятий Сюзанною Бієр, виграв дві премії Еммі та мав зірковий акторський склад, до якого, окрім Хіддлстона, входили Олівія Колман, Х'ю Лорі та Елізабет Дебікі. Девід Фар, який написав оригінальний міні-серіал, повернеться, щоб написати сценарій до другого сезону. За його словами, другий сезон буде мати нове, ще більш небезпечне завдання для Пайна. Новий екшн-фільм під назвою «Сісу» від режисера Ялмарі Хеландера переносить глядачів у Фінляндію часів Другої світової війни, де золотодобувач Атамі Корпі, якого грає актор Йорма Томіла, виявляє масштабні поклади золота. Корпі повинен пройти понад 500 миль, щоб доставити золото до найближчого банку, але зустрічає перешкоди, коли стикається з жадібними нацистськими солдатами. Проте вороги не врахували того, що Корпі не простий золотошукач, а колишній фінський командос. Разом із собакою, киркою і купою зброї Корпі з боєм має дістатися далекого містечка. Фільм планується випустити 28 квітня 2023 року, за місяць після виходу фільму «Джон Вік. Глава 4» від тієї ж студії Lionsgate.
Сісу отримав дуже позитивні відгуки та наразі має 100% рейтинг на сайті кінокритиків Rotten Tomatoes. Український політичний серіал «Слуга народу» адаптували для польського телебачення, але з місцевим головним героєм. Оригінальний сюжет серіалу у польському ремейку вирішили не чіпати, але прибрали неактуальні для країни політичні моменти. Нагадаю, що оригінальний серіал «Слуга народу» розповідає про вчителя історії Василя Голобородька, який випадково стає президентом країни та стикається з армією корумпованих чиновників та олігархів, а головну роль у серіалі зіграв нинішній президент України Володимир Зеленський. У польській версії героя будуть звати Ігнатій Конечний, а головну роль зіграє актор Марцін Хікнар. Прем'єра серіалу відбудеться 4 березня на телеканалі Polsat. З'явився перший трейлер фільму «Пітер Пен і Венді». Це переосмислення класичного анімаційного фільму, адаптованого за історією Джеймса Баррі, з'явиться на Disney Plus до кінця квітня. В трейлері ми бачимо, як молода Венді та її брати відправляються до Неверленду, де зустрічають Пітера Пена, який навчає їх літати та підтримувати дух авантюризму. У світі піратів, містичних істот та загублених дітей група зіткнеться з капітаном Гуком та його піратською бандою. До речі, капітана Гука втілить актор Джуд Лоу, якого майже неможливо впізнати у гримі. Режисером фільму став Девід Лоурі. У прес-релізі Лоурі пояснює своє бачення фільму, говорячи, що автори прагнули вшанувати оригінальний текст Джеймса Беррі та його минулу анімаційну адаптацію від Волта Діснея. Пітер Пен і Венді обіцяє стати цікавим дитячим пригодницьким фільмом і вийде ексклюзивно на платформи Disney Plus 28 квітня цього року. Хітовий серіал «Останні з нас» від HBO, заснований на одноіменній грі від студії Naughty Dog, поступово йде до завершення, тому нещодавно було анонсовано продовження, і що другому сезону бути. Враховуючи, що у першому сезоні серіал уважно слідував сюжету першої гри і вмістив всі її сюжетні повороти, то продовження обіцяє бути вірним сценарію другої гри. The Last of Us Part 2 наразі є останньою грою франшизі, проте другий сезон серіалу від HBO не обов'язково стане останнім, адже перед поновленням співавтор серіалу Крейг Мейзін сказав, що можливо кількість історій, що залишилася, займе більше часу, ніж один сезон, щоб розповісти їх усі. Фінал першого сезону «Останні з нас» заплановано на 12 березня, а зйомки продовження можуть розпочатись уже в кінці цього року.
Добра новина від української студії Film.ua. Анімаційний довгобуд «Мавка. Лісова пісня» нарешті вийшла в український прокат. Мультфільм можна подивитися вже з 2 березня. Тому якщо ви чекали його появи в кінотеатрах, це прекрасний час ходити в кіно. Як говорять боси студії, прокатні права на стрічку купили вже майже в 40 країнах світу. Про дати старту релізу в кожній країні творці фільму офіційно повідомлятимуть у соцмережах та на сайті проєкту. Тому є великий шанс, що навіть не будучи в Україні, ви зможете переглянути цей сімейний мультфільм в кінотеатрі.